Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І далі будемо говорити про Польщу. Президент Литви Гітанас Науседа вважає, що саме зустріч президента Польщі Анджея Дуди та кандидата у президенти США Дональда Трампа допомогла змінити ставлення Трампа до України. Ми побачили результат. Результатом стало голосування в Конгресі США, в Палаті представників щодо допомоги Україні. Ну от це голосування було заблоковане майже на 4, майже на 5 місяців, хочу сказати. А про це не тільки будемо говорити з нашим польським колегою. З нами на зв'язку Міхал Потоцький, журналіст видання «Dziennik Gazeta Prawna». Пане Міхале, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, привіт з Варшави.
Ми розуміємо, що от тема візиту Анджея Дуди, польського президента, до США, вона все-таки залишилася в минулому тижні, але зважаючи на те, що дійсно от зараз всі хочуть зрозуміти, а як можна впливати на Трампа, а що є такими точками, так, на які можна натиснути для того, щоб один з кандидатів в президенти США міг змінити свою точку зору, то от хочу вас спочатку про таке запитати, а що взагалі відомо про історію стосунків Дуди та Трампа? Чому Трамп може дослухатися до президента Польщі?
Це по-перше питання, наскільки це, звісно, було так, що це дякуючи цьому візиту. Я не думаю, що ця роль Анджея Дуди була настільки велика. Адже якщо це допомогло, то тільки можна тішитися. Це тільки добра новина, що в кінці кінців це відблокували. Тут питання таке, що це все було, ця блокада, це була через передусім Майка Джонсона, так? Це його рішення спочатку не піддавати під голосування цей пакет про допомогу, потім, щоб цей пакет розділити та все ж таки проголосувати, тому що справа більшинства, воно було завжди в парламенті. Це було питання піддати під голосування. Звісно, Джонсон залежить від Трампа. Деякі журналісти американські навіть кажуть, що він нічого без Трампа не робить. З другого боку, Трамп дійсно також почав казати, що ну, нібито ми не хочемо поразки України, так, в останні дні. Якщо Дуда допоміг, це тільки добра новина. Ми знаємо те, що візит, що зустріч Анджея Дуди з Дональдом Трампом була зроблена в координації також з польським міністерством зовнішніх справ, що також незвичайно, тому що все ж таки тут є коабітація, президент з іншого політичного табору, ніж уряд, але вони змогли тут домовитись в цій справі. І дійсно це так, що Дуда має і мав, коли Трамп був президентом, він мав дуже добрі відносини з Трампом. Це, по-перше, вони достатньо близькі ідеологічно.
Це головне. А по-друге, тодішній, скажімо так, польський уряд і польський президент вміли зробити так, що Трампу було приємно. Тобто, наприклад, коли вони пропонували чи запрошували більше американського війська до Польщі, вони запропонували, щоб надати американській базі, потенційної американській базі в Польщі названня Форт Трамп. Це дуже сподобалося Трампу, тому що вони це проголосили під час прес-конференції за участю Трампа. Ну, це як приклад. Трампа дуже тепло прийняли під час його візиту в Варшаві. Він мав таку велику зустріч з польськими громадянами на площі в центрі Варшави, в центрі столиці. Там, звісно, допустили передусім сторонників, прийшли передусім сторонники Трампа, і його дуже тепло прийняли. І він багато разів повторював, що від нього до Польщі тільки теплі, теплі, теплі думки, теплі спогади. Якщо це допомогло, я повторяюся, це дуже добре, і це дійсно так, Дуда постарався, щоб донести цю новину, донести цю позицію, польську позицію, що треба відблокувати допомогу для України, донести до Трампа. Натомість сказати, що конкретно переламало цю блокаду в голові у Трампа і взагалі в американському парламенті, думаю, що треба запитати у самих американських депутатів. Якщо Польща допомогла, то я можу тільки тішитися.
Ну, ми дійсно розуміємо, що, скоріш за все, це була така колективна справа, бо ми побачили, що до республіканців, до самого Трампа зверталося багато різних політиків. Ми бачили і турне балтійських лідерів Сполученими Штатами Америки, і, господи, навіть прем'єр-міністр Японії звертався до Конгресу, і з Трампом зустрічався нинішній міністр закордонних справ Великої Британії. Ну от і ще й Анджей Дуда. Чому про Анджея Дуду дуже важливо для нас? Тому що, ну, дуже довго зберігалася така думка, і, можливо, вона правдива, що основним джерелом інформації для Трампа про Європу, про Україну є Віктор Орбан. Ми пам'ятаємо, що от він одразу зробив ставку саме на цього кандидата, нічого не приховує. Після того, як зустрівся з Трампом, ну, зробив також заяву і по Україні, що от коли Трамп стане президентом, нічого Україна не отримає. У Трампа це, до речі, не коментували і навіть не спростовували. І для нас дуже важливо, якщо дійсно от такі розмови між Дудою і Трампом можливі, і що альтернативна точка зору і на Європу, і на Східну Європу, і, звичайно, на Україну, що її можливо доносити саме через президента Дуду. Як ви гадаєте, чи такі діалоги можуть бути регулярними?
Це дуже цікаве питання, і цей зв'язок між Трампом і Орбаном, він також дуже цікавий, тому що можна сказати, що до повномасштабного вторгнення російського Дуда і взагалі Право і справедливість, табор Права і справедливості партії, тодішньої правлячої партії, з якої також прийшов Анджей Дуда, і Фідес Віктора Орбана були союзниками по практично всіх параметрах, як представники, можна сказати, альтернативних правих в Європі. Повномасштабне вторгнення все змінило, тому що Орбан зайняв різко таку проросійську позицію, Право і справедливість зайняло різко проукраїнську позицію, і тоді вони практично перестали комунікуватися на дуже довго, але тим не менш американська частина, скажімо так, світової альтернативної правиці, тобто трампісти і сам Дональд Трамп, надалі розмовляли і з Орбаном, і з людьми Права і справедливості. І тут, наскільки тут є, можливо, якась навіть ривалізація в тому, хто передає Трампу позицію щодо України, ну, якщо це будуть польські альтправі, це буде для України, звісно, набагато краще, ніж якщо б це мали бути угорські альтернативні праві. Недавно в Польщі був Курт Волькер, якого ви в Україні набагато краще знаєте, ніж ми в Польщі, тобто колишній представник, спецпредставник по українських темах. І наскільки нам відомо, він зустрічався в тому числі з пані Верещук, з віце-прем'єркою України. І наскільки нам відомо, він казав її, що Трамп не хоче блокувати допомоги Україні, що Трамп не збирається заблокувати допомогу і що Трамп буде надалі допомагати, тільки він, звісно, це буде робити набагато краще, ніж демократична адміністрація Джо Байдена. Подібні речі Волькер казав і представником польської влади. Тільки проблема в тому, що з Трампом проблема передусім в тому, що він дуже такий, ну, він зможе робити дуже багато непередбачених кроків. І навіть якщо нам здається, що ми прекрасно розуміємо, що він збирається, що не збирається, то це не значить, що це буде так. І це ціла історія його президентства про це свідчить. Так? Відносини, наприклад, не знаю, там, з Північною Кореєю, так? Спочатку зустріч з Кім Дзонг Уном, а потім там перепалки на Твіттері, хто має більше ракети між Трампом і Північною Кореєю. Тобто навіть якщо є такі достатньо оптимістичні сигнали, що навіть якщо Трамп переможе на виборах, це не буде катастрофа чи трагедія з точки зору України. Ну, передусім проблема в тому, що дуже складно прогнозувати, що зробить Трамп. Можливо, сам Трамп цього поки що не знає.
Так, він непередбачуваний кандидат, і як це несистемний політик, і знову ж таки дуже сильно орієнтується на те, що йому вигідно особисто, не його партії, не його виборцям, а саме йому вигідно. Ну і, в принципі, чому йому треба перемогти на виборах? Для того, щоб не сісти у в'язницю по тих чотирьох кримінальних процесах, по тих кримінальних справах, які зараз проти нього відкриті.
Якщо говорити, повертатися до внутрішньої політики Польщі, то для нас в Україні, звичайно, важливий консенсус ну от, по Україні, вибачте за таку тавтологію. Ми розуміємо, що Анджей Дуда – представник партії «Право і справедливість», яка зараз знаходиться в опозиції. Що прем'єр-міністр Дональд Туск, він якраз представник опозиції, яка прийшла до влади. А наскільки конструктивним є діалог між ними, між Туском та Дудою, як можна це оцінити?
<clears throat> Він практично взагалі не конструктивний, якщо не казати про зовнішню політику. В зовнішній політиці якраз є такі точки, де вони координують свої дії, навіть більше координують, ніж хочуть про це казати якби публічно. І якраз цей візит Дуди в Штатах і зустріч з Трампом – це був дуже цікавий момент, коли проурядові, тобто антипрезидентські коментатори в Польщі казали, що це скандал, що це інгеренція в американську виборчу кампанію, що президент, дійсний президент не повинен зустрічатися з кандидатом в президенти, особливо в США, де якби нам залежить на підтримці, на співпраці з кожним табором влади. То політики від громадянської платформи цього практично не коментували. Тільки після цієї зустрічі міністр Радослав Сікорський сказав, що все відбулося в координації з міністерством, тобто тут вони домовилися. Інший такий приклад був, коли перед візитом прем'єра Туска в Києві, коли, наскільки я пам'ятаю, якраз українські журналісти запитали Анджея Дуду під час форуму в Давосі про щось зв'язане з цим візитом, і Дуда сказав, що якраз прем'єр Дональд Туск, що ми з ним різних взглядів на різні проблеми, але якраз про Україну ми думаємо одне й те же, що треба підтримувати, що ми і дипломатичну, і військову, і іншу підтримку Україні запевняємо, незалежно від того, хто при владі. Що тут є серед політичного класу в Польщі, якщо не рахувати якісь там проросійських відверто сил, маємо більш-менш консенсус. І це правда. Тобто по всіх інших питаннях тут практично ніякого конструктиву немає, дуже тяжко про що-небудь домовитися, але про такі найважливіші справи, тобто про перезброєння польського війська, про політику щодо України, тут консенсус якийсь є. І це якраз, ну, якийсь такий маленьке зерно оптимізму щодо цього всього.
Ну, от знаєте, ми побачили також такий позитивний ефект Трампа на Європу. Як мінімум, політичні аналітики і військові аналітики про це говорять, що от та загроза, від Трампа, що от нібито Америка вийде з НАТО, чи от, скажімо, буде відігравати набагато меншу роль, ніж відіграє зараз, що це сприяло тому, що все-таки Європа почала озброюватися, Європа почала більш пришвидшено, скажімо так, розвивати свій ВПК. Як це відбувається у Польщі?
Ну, це дійсно так і було. <clears throat> Тобто ті сторонники, скажімо так, Трампа в Праві і справедливості кажуть, що ви кажете, що Трамп такий проросійський, що він там дуже любить Владимира Путіна, а ось тут він через свої дії посприяв тому, щоб там німці зрозуміли, наприклад, що їм треба видавати більше на армію, так? І що Трамп це був той президент, дякуючи якому у Польщі тепер знаходиться набагато більше американських солдат, ніж до Трампа. Що Трамп – це той президент, який передав Україні перші джавеліни, наприклад, ще коли він був президентом. І так далі, і так далі. Тобто є аргументи, які свідчать про те, що Трамп може зробити щось доброго. Тільки проблема, знову ж таки, в цьому, що дуже, дуже тяжко прогнозувати, чи він не зробить чогось поганого. І якщо йому вийде десь там, не знаю, або з інтуїції, або з якихось там соцопитувань, що можна Україну кинути, то він це може зробити. Якби це найбільша загроза і найбільший страх серед політичного класу, в тому числі і в Польщі, в тому числі особливо серед, скажімо так, політиків правлячої коаліції, що Трамп, ну, ми з Трампом вже знаємо, як розмовляти, але з другого боку ніхто не може гарантувати, що він чогось такого не зробить, що ми тут будемо потім лікуватися дуже довго від цього. Звісно, те, що кажуть про Трампа, дуже багато залежить від того, кого в Польщі питати, чи політиків від Права і справедливості, чи політиків все ж таки від громадянської коаліції. Але він мав і свої плюси, якщо казати про, наприклад, безпеку Польщі, тому що, дякуючи йому, в Польщі появилося, наприклад, набагато більше американських сил. А ну, з точки зору, скажімо так, польського розуміння ситуації, чим більше американців в Польщі, тим ми просто відчуваємося в більшій безпеці.
Розумію, про що ви кажете, дуже зрозуміло для українців. Повертаючись знову ж до внутрішньої політики, бачимо, що другий тур місцевих виборів закінчився. Там є повідомлення про те, що провладні кандидати перемогли у великих містах, а от в більш маленьких все-таки перемогла опозиція. Як ви гадаєте, а чи це вплине на те, ну, що відбувається на польсько-українському кордоні? Бо серед іншого ми чули таку думку, що от в тому числі і Право і справедливість, так, партії «Право і справедливість» було вигідно продовжувати це, бо ну, якби просто політика, нічого особистого, так, що таким чином можна було отримати також додаткові бали і протиставити себе чинному уряду, чинній владі. Що ви прогнозуєте?
<clears throat> Ви знаєте, ну поки що ця підтримка з боку особливо Права і справедливості протестів фермерів, вона буде продовжуватися. Наприклад, на 10 травня профспілки з частиною, скажімо так, табору фермерів організують великі протести, знову ж таки великі протести і блокаду центру Варшави, наскільки нам зрозуміло поки що. Від цього інша частина протестуючих відмежувається. Тобто вони кажуть, що ми не хочемо політизувати це питання, тому що це питання, скажімо, цілого сектору, а не якогось окремого політичного табору. Тобто там ми бачимо вже серед організаторів протестів різні думки щодо того, чи сприйняти цю підтримку Права і справедливості як щось, що їм може допомогти, чи може їм зашкодити в розмовах з урядом, наприклад. Щодо впливу виборів, я б не сказав, що тут місцеві вибори на щось повпливали або можуть вплинути, тому що якраз влада в тих місцях, які межують з Україною, вона не змінилася. Там завжди була велика підтримка Права і справедливості, і в тих воєводствах, у яких є спільний кордон з Україною, тобто Люблінському воєводстві, Підкарпатському воєводстві, там буде, як була, так і буде надалі більшість в, скажімо, облрадах, якщо це перекласти на українську політичну мову, в облрадах буде більшість Права і справедливості також і після виборів. <clears throat> В гмінах, тобто таких собі громадах на місцевому рівні, там також великої кількості перемогли кандидати від Права і справедливості, тому що це просто такий регіон. А наскільки цей виборчий календар повпливає або не повпливає на протести, ми зможемо сказати після європейських виборів, які в нас заплановані на 9 червня. Вже триває наступна виборча кампанія, вже почалася офіційно виборча кампанія до європейських виборів. І тільки після цього ми зможемо сказати, наскільки це впливало на протести чи ні. Я думаю, що цей вплив був трішки переоцінений. Тобто там набагато більше об'єктивних причин, для чого фермери протестують, а політики просто пробують підключитися під ці протести або показати себе як великий, хто більший союзник протестуючих фермерів. Тобто я б не очікував, що тут якісь зміни, якісь такі відомі, скажімо, зміни відбудуться щодо протестів. Якщо відбудуться, то причиною не будуть вибори, а будуть якісь протести інші, внутрішні серед організаторів протестів, тому що там є конфлікти серед них, можливо, якісь домовленості з урядом, а можливо, якісь домовленості з Єврокомісією. Хоча поки що фермери кажуть, що ті пропозиції Єврокомісії, вони не відповідають їхнім очікуванням і вони намагаються далі протестувати. Хоча я буквально сьогодні читав також такі коментарі на скажімо, секторальних фермерських сайтах, що що фермерам набагато тяжче сьогодні протестувати, оскільки почалася вже праця просто в селі, і дуже тяжко тепер знайти людей, які хотіли би продовжувати протест, тому що, ну, це відриває їх від праці в селі. Я думаю, насправді, що цей такий фермерський календар, він набагато важливіший, ніж виборчий календар в Польщі.
Ну, це зрозуміло, що треба працювати, а не протестувати. Але ми бачимо, що протести вони тривають, і дійсно бачимо підтримку з боку опозиційних польських партій цих протестів і «Право і справедливість», так, яка, ну, багато років була при владі, в тому числі і Конфедерація, оця така праворадикальна, можна сказати, партія польська. Будемо слідкувати за цим. Пане Міхале, дуже дякую вам за цю розмову. Міхал Потоцький, журналіст Dziennik Gazeta Prawna, наш колега з Польщі, був з нами на зв'язку. Що ж, далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.